Служба безпеки затримала двох агентів російської воєнної розвідки, які діяли на Харківщині. Вони коригували ракетно-бомбові удари агресора по обласному центру та його околицях. За матеріалами справи фігуранти працювали у парі. Ними виявилися місцевий безробітній та його співмешканка. Для конспірації агенти видавали себе за волонтерів, які допомагають безпритульним тваринам. Для цього навіть на власному подвір'ї обладнали імпровізований притулок. Під виглядом поїздок з пошуку покинутих тварин вони об'їжджали місцевість та фіксували геолокації для вогневого ураження. Серед потенційних цілей були запасні пункти дислокації та блокпости сил оборони, а також медустанови, де перебували на лікуванні поранені українські воїни. Усю додаткову інформацію зрадники втемну випитували у місцевих жителів, з якими зустрічались під час розвідувальних вилазок. Отримані розвіддані агенти телефоном передавали своєму знайомому бойовику, який воює на східному фронті та співпрацює з російським ГРУ. Слідство встановило, що воєнна розвідка РФ дистанційно завербувала обох фігурантів через їхнього односельчанина, який ще з 2014 року воює проти українських військ на сході України. За державну зраду злочинному дуету загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.